І так, вітаю, друзі. Така в мене ситуація. Розлетівся ролик бокових дверей рено майстер три. Ось цей середній так званий, да? І злетіла пластикова обойма, почала подшипником вигрібати ось такі борозди. Ну, наш ролик. От він обойма, вона якби крутиться на підшипнику. Зараз нижче глянуть. Ось, бачите, і він, получається, і він у нас ходить боком. От він іде по оцій направляйці. Ось таким чином. І закатав повністю оцей край. Бачите, от профільок ровний, має кут дев'яносто градусів, поличка, да? А далі оцим подшипником, пластиковим коліщатком, яке злетіло в бік подшипника на наружну сторону, в мене викатало профіль. Ось, він аж його зігнуло, він аж ліг на е, пластилін, на шов. Ось, і от в цьому, в центральному місці у мене оця е, рельса, вона, ну, просажена. Далі от воно до початку йдемо, де повертало коліщатку, і знову виходимо на нормальну поличку, тобто дев'яносто градусів. Далі вона уходить вниз. Значить, що зараз буду намагатися робити? Е, так як заміна не дешева, спробуємо спочатку реанімувати. Значить, знімаю е, оцю направляйку і за допомогою тисків буду, ну, спробую вирівняти цю поличку, зашкурю і покрашу. Побачимо, що у нас з цього вийде. І так, спочатку розбираємо саму карту. Карту розібрав, е, зняв е, обліцовочку. Так. І тепер що нам потрібно? Значить, е, нам потрібно зняти, так як мені треба доступ повністю до оцього блока цих роликів, значить, відкручуємо цих три болта і знімаємо повністю оцю історію. Перед цим, так як у нас двері тримаються тільки на одній точці з цієї сторони, значить, на домкраті піддомкрачуємо саму створку, закріпляємо, щоб нічого ніде не впало, бо це буде ще дорожче. І знімаємо сам блок роликів. Підготував ось такий домкрат, прикольний, з, получається, губки оці пластикові. Зараз щось сюди підкладу, і вони чітко заходять в ребро. Тобто не дасть дверям ніде діться. Ну, я маю надію. Це ми так фіксуємо двері, коли ми знімемо цей середній ролик. Ну що ж, я у мами інженер. Е, в общем, зафіксував з того, що маю. У мене така от доволі міцна е, прищепка є, да? Вставив сюди на подшипник, тобто двері в мене вже зафіксовані. Вперед-назад вони не ходять. А з цієї сторони ось така система домкратів. Перший, отой, що я е, показував, тут дуже класна ця Основа, в яку у мене просто ліпісток стає намертво, ніде не дінеться. І оцим домкратом я вже підтримую, щоб воно не пішло, так як тут п'яточка така трішечки, ну, як качелька, вона може від вітру колихнутися, то оце в мене просто спрацьовує як упор. Ну, будемо надіятися, що нічого ніде нам не здує, не впаде. Так, значить, сама, сам блок оцей з подшипника, він послаблений. Починаємо відкручувати. Е, маємо три болта, либо ось таким, е, такою зв'язочкою, це в нас Т тридцять, да, вона, да, Т тридцять зв'язочка, либо же, е, получается, головка на тринадцять. Зв'язочка сюди, головка сюди. Ну, я вже їх поотжимав, дуже легко вони одійшли. От. Далі просто від руки. Тут прикольно тим, що є три направляйки, ось вони у нас, і вони нам не дадуть ніяк, ну, типа, збитися, коли ми будемо ставити це все діло назад. Все, виштовхуємо. Опа, все, воно в нас вийшло. І далі ми просто витягуємо сам ролик. Все, він у нас витягнутий. І ось просто виходить, і далі ми його щолк і знімаємо. Е, я не знайшов інфи, як знімається оця направляйка. Ну, мислимо логічно. Тобто бачу ось один саморез болт, да, який він є, і е, на кінці інший. Тобто тільки дві точки кріплення. І я так розумію, що всередині ми не бачимо ніяких шляпок, нічого, там тільки сварочні точки. Значить, е, як на нові деталі, я там дивився, такі пиптики є. Походу, вони як кліпси попадають просто в борт. Ну, це мої домисли, зараз будемо пробувати знімати. Там е, спочатку один болт був, я його викрутив. Тут другий з цією п'яточкою, яка фіксує, викручуємо другий. Спробуємо, що воно буде, як воно буде зніматися. Так, ну що, на жаль, схоже все на те, що ніякі там не защёлки, а спасибо інженерам, там, по-моєму, різьба на гайках. І ось у мене питання, бляха, що робити, якщо от навіть це був би не бус такий, да, як в мене просто слегка обшит, скажімо так. А скажімо, вже готовий дом на колесах. Це жесть. Я, чесно кажучи, трошки шокований, бо я куди не позвонив, не спитав. Мені сказали, що так, ось ці болти е- спереду, ззаду відкручуються, а все, що йде упродовж цієї планки, там шпільки М шість, типа, от, і вони гайками через пластикові проставки прикручені всередині. В общем, в мене нема слів, як кажуть, одні емоції, але Зараз спробую, у мене оця обшивка борта з двох частин. Значить, зараз висверлюю повністю закльопки на монтажних планках, знімаю повністю ці всі монтажні кріплення, відриваю, ось уже почав висверлювати закльопки, відрізаю герметик від коробів, які прикривають арки колісні. Далі у мене тут через закльопки е, зроблено нижнє і все просиліконене. Ну, це жесть. Зараз це все різати і, і знімати, ну, інакше нема виходу. Направляйка, яку я маю, либо я її реставрую, либо просто міняю, но в такому вигляді, як вона її заставить, залишить я не можу. Поїхали далі. Ось так гроблю свою роботу, яку зробив ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це у нас шість років назад. Прикольно, ні пиліночки, ні соріночки. Хоч щось приємне. Так, зняв повністю обшиву вниз. Ну, напевно, якщо бути чесним і об'єктивним, то до інженерів тут питання вже друге, а перше таки, напевно, до себе. Бо коли обшивав буса, це перша така машина в житті велика, да? Вот. І я не звернув уваги, я не знав, що може бути така проблема. Є ось у віконця. Чому я їх і не помітив, не, не бачив цих болтов. Тобто зараз, щоб потім, не дай Боже, що от станеться, да? Просто-напросто зараз під оцією своєю рейкою, яка в мене йде кріпежна, да? Я просто зроблю такі отвори, через які я зможу просунутися головкою. Там, здається, у нас головочка на шість, от з такою шайбочкою. Я зможу туди залізти, відкрутити і так само прикрутити. Тобто зараз продумаю і зроблю якісь ревізійні лючки на майбутнє, бо, бачите, як то кажуть, ну, за дурної голови і ногам спокою немає. Тому поїхали далі. Так, чотири гаєчки, там у нас на десять. Отака гаєчка з шайбочкою. І маємо ми їх чотири штучки. Раз, два, три і вон чотири. Все, тепер проблем нема. От зразу вона ослабила і відкручуємо саму всю планку. Все, шпилечки віджаті. І я думаю, тепер вона без проблем у нас вийде. Так, ось вона майже без зайвих зусиль. Вона у нас виходить. Оп.
Так, все. Ось така в нас історія виходить. Так. Тут ми бачимо резиночки. Щось треба буде підкладати, вже вони такі просівші. Я, бачите, сам себе надурив, думав, що оці направляйки і пластикові такі трубки, які захищають в новій деталі різьбу, що це просто якісь пластикові зажими. Виявилось все набагато простіше. Ось така от історія. Тепер от на знятті направляючи дуже добре видно, бачите, там такий провіс. Тобто, зараз. Тут у нас іде поличка ось так, як вона повинна йти дев'яносто градусів, а там вона у мене уходить. Зараз ось так може буде видніше. А там вона у мене от уходить. Зараз спробую це все діло вирівняти, підкрасити, можливо, допоможе. Так, викривлення є, але я думаю, що ми це все повинні побідити. Ось в цьому місці дуже добре видно. Зараз за сонцем. Ось воно на відео не дуже добре видно, але от бачите, він такий, якби дві грані є, а повинно бути ось так одна полка. Ну що ж, спробуємо. Так, ну що, трошки підрихтував. Зараз зачищаємо цей край від бороздочок. Так, ну що хочу сказати. В принципі, в принципі, я вважаю, що вийшло. Ось ми бачимо полку. Ось у нас верх рівна грань. І ось те, що я намагався реанімувати низ. Тобто у нас... Так, трошки пересвіт. Ну, тобто поличка у нас є. Ось, бачите, у нас збереглась ровно оця ось грань. Я пройшов болгарочкою, зняв повністю, е, ну, наскільки міг, да, е, зазубрини, які мені наробив оцей валік. Зараз підчищу, от воно, зараз не видно. Е, залишилась рисочка, але вона вже не глибока. Це просто от як царапінка, як намальована. Вже глибини немає.
Тобто, в принципі, ну і без принципу виправили ось. Ось, виходить, от вони були ці зазубрини. От зараз навіть е, рукавичкою, е, хоч вона і цупка, не цепляю. А тут залишились, може, якісь мікрони, оком видно. Так, виглядає, трішечки я її там пом'яв, підняв, але нам головне оця робоча частина середня. Зараз ми її фарбуємо, ставимо, міняємо ролики, і я думаю, що в принципі нам допоможе ще на якийсь час, що ми не будемо деталь повністю замінювати. Трішечки захопився, вже почав фарбувати. Хочу показати ось іще нефарбований край. Ну, тобто от все вийшло. Бороздочки я прибрав просто повністю. Ну, та що ж таке? І от зараз ми пофарбуємо, воно у нас висохне. І в принципі. Да, от поки я рихтував, бачите, цей зовнішній край, він оцей залишився трошки м'ятий. Але головне, те, що нам потрібно було, середня шина, вона у нас супер. Ну, не настільки, як нова, але я думаю, що ще походить. Вирихтовував я її за допомогою тісочків. Всередину от сюди я вкладав металевий квадрат, ну, профільна труба, квадрат півтора на півтора сантиметри. Воно ідеально заходить під оцю поличку. От, значить, полторашку я вклав, а тут оцю щель, яка залишається, я наращував вже металевими пластинами. Так само з цього боку підставляв металеві пластини, тому що тут у нас, бачите, кут сорок п'ять градусів. І тут мені для того, щоб туди долізти, потрібно було, от, теж підставляв пластинки. І таким чином це все, ну, здавлювалось, і от эту полку, ну, удалось її как би вирівняти. Так що нічого неможливого не буває. Ось так виглядає мій підшипник. Ролик, верніше, та? Сам по собі, да, нормально люфта. Ну, маленькі ось є, ну це я не думаю, що було би проблемою. Проблема в тому, що з'їло повністю е, обойму цього коліщатка. От воно болталось, і коли направляйка в мене йшла, е, вірніше, ролик ішов по направляйці, оця історія, вона була з наружної сторони і закатало мені цей капіляр вниз. А новий ролик виглядає ось так. Тобто, от він широкенький такий, оці юбочки є по бокам, так само подшипничок. Ну от зараз будемо міняти е, цей ролик. І є ще Получається, я взяв ремкомплект, зараз це буду спилювати і перепресовувати. І ось ці втулочки у нас, як ми бачимо, вони теж трішки більші. Значить, ці вже круг, вони вже стисались. Тобто, якщо ми вимірюємо оцей зовнішній діаметр, то оця, е, оця нова історія, вона у нас десь приблизно, ну, майже на, я думаю, на два міліметри десь. Да, десь на два міліметри вона у нас получается ширша. Вот я сейчас ставлю спеціально по одному краю. От, бачите, наскільки воно. От, якщо в розбіжку, да, плюс-мінус по міліметру. Ну, це теж має значення, тому що чим більше у нас зовнішній діаметр, тим, е, получається, воно, коли стоїть в рамці, воно глибше уходить. Соответственно, оцей ролик центральний, на якому вся вага, він йде по центру е, самої направляйки. В моєму випадку це підстерлось, подшипник став чиріше, е, колесо стало ближче до краю, пластик виліз наружу, і він не міг злетіти оттуда. І, виходить, закатало мені всю цю історію. Якось так. Ставимо ремкомплектик. Значить, тут воно видно ось рідне, воно завальцоване. Я спочатку спиляв ось ці частини, де був сам валік, ну, той, що у нас, да, ходив, і думав, що я в ту сторону виб'ю. Але тут така історія. Е, тут є такий грибочок, шапочка, він упирається з цієї сторони в основу. Поэтому з цієї сторони, ну, пилять, я думаю, що категорично не бажано, бо якщо ми пошкодимо оцю поверхню, у нас тоді <clears throat> новий валік, ролик, верніше, він, ну, буде нерівно при, прилягати. А він же нам тримає, виходить, ми на нього одіваємо, ну, как бы оця пластмаска тут буде терти. Тому, виходить, єдиний, наверное, правильний шлях, напевно, буде, от як я зробив, спилять тут. Бачите, як би я обережно не робив, але я зачепив. Все одно я пильнув саму основу, но потім пробойчиком воно дуже, ну, как би легко, нормально воно вибилось. Зараз роблю так само другу. От, ремкомплект у мене не реклама, просто кажу, <clears throat> типа А Т Р, український виробник. Зараз спробуємо, що воно як. Тут уже заготовані такі е, отвори розвальцовочні. От, зараз вставляємо туди і розвальцовочкою почнемо розбивати. Тобто така історія, і розвальцовуємо. Роз, розплескуємо його і далі добиваємо. Зараз спробуємо.
Да, в общем, по скриптум вибачаюсь, так увлекся, що забув вам показати уже в готовому виді, е, виді перекльопану, е, ну, цей узіл з нашими колесиками, подшипниками. Тобто, ну, я задоволений. Е, дивіться, ось видно розвальцовочку. От, дуже-дуже вона акуратно вийшла. Тобто ставимо тункерну, розбиваємо, молоточком добиваємо, виходить дуже акуратненька юбочка. З колесиком так само. Тобто ніяких проблем немає, дуже, дуже легко. І виробник казав, типу, є рекомендації відео, в наборчику йде сверло на шість, що потрібно ось ці, типу, дирочки, куди ми там втулку вставляємо, що їх потрібно розсверлити сверлом. Я подивився, в мене дуже гарно вийшли ці втулки, нічого не пошкодив всередині, тому я нічого не висверлював маленьким молоточком. Ну так, не скажу, що прям со свістом, ну, але впевнено воно зайшло, без всяких розсверлень. Розкліпав і, ну, типа, супер, все, все працює, все, я дуже задоволений, тому, тому, в общем, ремкомплект имеет право место быть. Єдиний момент при перекльопці, який в мене виник, да, так складний був, на вообще просто мелочі. Тобто, коли ось я е, міняв оцей ролик, да, він у нас в саму от эту скобу, він у нас закручується на різьбі. Єдине місце, де ми закльопуємо, це ось тут у нас зверху. Я не захотів бити, типу, вкрутити спочатку оцей болтик, а потім уже розвальцовувати на самі деталі. Ну, не хотілося цього робити. Тому я зажав просто сам болт в тиски, розвальцював цей підшипничок. І ось коли я вже почав оце е, вкручувати на своє штатне місце, вже в саму скобу, от, то виявилось наступне. Ось це оригінальний, який стояв, в нього ця гаєчка, яку ми вкручуємо, вона на десять. А виробник А Т Р чомусь зробив е, дублікат, ну, типа замінник. Подшипник того ж самого розміру, все класно, але оця гайка, вона чомусь на дванадцять. І оцей збільшений трішки розмір, він трохи, ну, був проблематично. Тобто оця от рогаточка, яку називають, да, у нас же два, ну, подшипничка, дві направляйки вже стоять, а це ми вкручуємо посередині. І виходить, що ключ, він в такій скобі, і не вистачає моменту, треба либо якийсь тонесенький ключик, либо, ну, в общем, не дуже зручно. Не розумію, навіщо. Ну, була десятка, хай би була десятка. А так, все ок, тому не бійтеся, нічого складного не виявилось. Наголошую, я це робив вперше в житті і якби витратив на це, ну, я не знаю, ну, можливо, там десять хвилин, можливо, менше, не більше точно. Так що не бійтеся, все, все вийде.
Так, направляйку поставили на місце, ролик загнав на місце. Починаю з цієї крайнього, з цього крайнього болта. Направляйки в мене зайшли, там їх видно було, болтиком підкручуємо чувствительно, ну, піддернув, щоб воно стало на місце, і дотягнули. Далі, бачите, оцей починає вилазити. Ми середнім болтиком тепер трошечки підтягуємо. І от наша направляйка стає на місце. Все, воно вже там, де треба. І далі третій болт. Все, воно, в принципі, в мене проблем не було, дуже зручно. Е, заправили сюди е, ну, цю железяку кріпежну, да, яка всередину дверей йде, петля. Е, тільки побачили, вони навіть не вискочили спочатку, побачили, що вони приблизно напроти дирочок, акуратненько піймали гаєчкою, руками поправили туди-сюди, тільки направляйки стали на це, дожимаємо і воно вилазить. Потім друга і третя, і все, воно, якщо так послідовно йти, дуже-дуже легко воно все і швидко прикручується, тобто якихось проблем в мене не виникло. Так, ну і момент істинний. Домкрати зняті, резиночку ось защипнули назад, все поставили. І пробуємо, як відкриваються, закриваються наші двері. Супер. Тобто зараз. Так. Тобто от, ну, вона, боже, під своїм, під своєю вагою сама їде. Вуаля, все вийшло. Зараз, якщо трішечки, це я геть слабенько пхнув. Зараз ми попробуємо. Ну, тобто дверь їздить дуже-дуже легко. Все, огонь. В общем, що я можу сказати, це успіх, все вийшло. Ось така в нас направляйка тепер має вигляд, зашкурена, зачищена, наскільки могли, її виправили. Тому робимо все самі, нічого не боїмося. Кому допомогло, пальчик доверху, дякую.